Ага, очевидно, патрон щось знайшов. Все зрозуміло. Це поширений тип мін, фугасні протипіхотні, або ж в народі метелики чи пелюстки. Деякі з них мають механізм самоліквідації, тобто можуть вибухнути самі і в будь-який момент. Міни зовсім невеликого розміру, з долоньку. У пластмасових корпусах зеленого або коричневого кольорів. Зона ураження такої міни 10 метрів. А трапляються зазвичай вони саме там, де були бойові дії або ж велися обстріли систем залпового вогню. Через маленький розмір та колір їх доволі важко розрізнити в траві та кущах. Іноді їх навіть знаходять в домівках, тому важливо бути вкрай обачним. Добре, якщо побачите біло-червоне маркування, значить, територія обстежується на мінування і скоро її очистять фахівці. Якщо ж побачите міну, покладіться на фахівців з розмінування. А самі не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо і телефонуйте 101.